Сьогодні був затриманий працівниками поліції на передачі грошей в сумі три з половиною тисячі доларів.
Бронь за три з половиною тисячі доларів правоохоронці викрали ділка з Одеси. Потенційним клієнтам чоловік обіцяв вплинути на посадовців Т Ц К для оформлення бронювання, але схему заробітку прикрили. Чоловіка затримали після того, як він отримав гроші від так званого клієнта. Тепер йому загрожує до восьми років у в'язниці. Жителів багатоповерхівки, у яку влучив дрон, збираються виселити, адже будинок визнано аварійним та жити у ньому небезпечно. Міська влада обіцяє компенсувати людям витрати на оренду житла. А загалом у цьому будинку сто дев'яносто дев'ять квартир. Для проведення протиаварійних робіт використають двохсотп'ятдесятитонний кран, який працюватиме на верхніх поверхах. Але спеціалісти побоюються, що під час робіт можуть обвалитися сходи у під'їздах. Кремлівський диктатор Володимир Путін виношує плани щодо захоплення Одеси. Він хоче відрізати Україну від виходу до Чорного моря та розв'язувати питання із російським анклавом, невизнаним Придністров'ям, що межує з Одеською областю. Про це в інтерв'ю обоз крапка ю а розповів екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. За його словами, Кремль виношує плани щодо захоплення Одеси. Інше питання, чи це може бути реалізовано, наскільки бажання Москви відповідають реальним можливостям. Як зазначив Ступак, якщо до повномасштабного вторгнення в Україну можна було припускати, що намір цей вдасться, то тепер він став більш проблематичним. Додамо, ще в березні з'явилася інформація, що Путін нібито за зачиненими дверима погрожував наступом на Одесу, якщо Україна не погодиться на визнання російськими територіями Криму та ще чотирьох областей України. В Ізмаїлі Одеської області виникла дискусія навколо будівництва Алеї Слави. На цей проєкт передбачено майже дванадцять з половиною мільйона гривень. Витрачати такі гроші під час війни, на думку волонтерів, родичів загиблих захисників та самих військових, не зовсім доцільно. Тому під час зустрічі з місцевим керівництвом була запропонована альтернатива – створити алею у вигляді банерів, а все фінансування готові взяти на себе військові, за умови, якщо влада перенаправить бюджетні кошти на підтримку фронту. Але чіткої відповіді поки не отримали.